Так, розглянемо з вами ще одну задачку. Вона в нас теж достатнього рівня. Вона не важка, тобто ви ж бачите, що у нас використовуються взагалі-то постійно одні й ті ж самі формули, одні й ті самі властивості. Цей раз ми з вами використаємо вже теорему косинусів, і вона така цікавенька задачка буде в нас теж про переріз, як ви вже, може, помітили. Отже, сторони основи прямого паралелепіпеда дорівнюють 3,8 см. Тупий кут 120 градусів. Площа меншого з діагональних перерізів паралелепіпеда дорівнює 70 см квадратних. Знайдіть площу, по-перше, більшого діагонального перерізу паралелепіпеда, і, по-друге, це бічної поверхні паралелепіпеда. <clears throat> Добре, для початку давайте з вами накреслимо, <clears throat> що в нас є. Отже, у нас є прямий паралелепіпед. Прямий паралелепіпед. В основі ми бачимо сторони 3 і 8, тобто буде прямокутник зі сторонами 3 і 8. Так, добре, ось такий паралелепіпед в мене вийшов. Знову ж таки, вам хочу сказати, що у нас в основі лежить прямокутник, так, сторони 3 і 8 в нього, тобто тут 3, тут 8. Тупий кут, навіть не прямокутник, паралелограм, бо у нас якби то не вказано, так, <clears throat> що в основі лежить. Але він у нас прямий. Ну, будемо вважати, що паралелограм, якщо у нас дан тупий кут, бачите, ми з цього робимо висновок, що не прямокутник, тому що, ну, було б зазначено, що він у нас прямокутний. Так, є кут 120 градусів, тобто, знову ж таки, нагадую, що таке паралелограм, тобто, що у нас лежить в основі нашій. Ось така фігура під назвою паралелограм. Чому нам дано лише тільки два виміри? Так, бо в паралелограмі паралельні сторони теж у нас рівні, протилежні. Так, тому дається лише тільки два виміри. Один із них 3, другий 8. А також зазначається у нас кут. Кут 120 градусів. Бачимо, що оце в нас гострий кут, оце тупий. Ось він тупий кут 120 градусів. Тобто в нашій фігурі це буде ось це 120 градусів.
Так, що ще сказано? У нас площа меншого з діагональних перерізів. Ага, тобто він у нас ще й не один, сказано, так? Ми взагалі-то зазвичай з вами один переріз якийсь креслили довільний, там не було зазначено. Тут, дивіться, вже зазначено, що менший діагональний переріз. Як же нам це з'ясувати? Де тут буде більший переріз, де тут буде менший переріз? Я вам, можливо, ви згадаєте, колись розповідала, що ми з вами дивимось більший або менший переріз за діагоналями основи. Якщо в нас, бачите, паралелограм, спробуємо провести дві діагональки і побачимо, що більший переріз буде в нас з'єднувати ось ці вершини. Тобто ось ці вершини, більший би переріз у нас би ось так креслився. Менший переріз береться з меншої діагоналі, так? Тобто будуть з'єднуватись у нас ось ці вершини. Тому для зручності я проведу дві діагоналі, щоб у нас з вами утворився менший переріз. Площа оцього меншого перерізу в нас дорівнює 70 см квадратних. Так, що треба знайти? Площу більшого з діагональних перерізів. Добре, спробуємо з вами знайти більший. Я візьму інший колір. Це буде так трішки зручніше нам бачити. Більший переріз за більшою діагоналю береться. Тобто я креслю дві діагоналі. І ось в мене вийшов більший переріз. Так, ось тут вони перетинаються, тому я ось так помічу. Ось така в нас фігура. Нам дан менший переріз, треба знайти площу більшого перерізу. В перерізі ви вже бачите, що у нас за фігура. Так, це прямокутники, тому достатньо знати лише тільки два виміри. В даному випадку це висоту нашу, так, та одну з діагоналей нашої основи. Добре, ну давайте спочатку так назвемо фігуру та запишемо дано. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Запишемо дано.
Так, наша фігура ABCD, А1, Б1, С1, Д1. Це в нас паралелепіпед. Він у нас прямий. В основі у нас не зазначено так, що тому ми якби то не вказуємо сторону. Паралелограм можемо вказати, бо є тупий кут. Ну, зазвичай нам не потрібно це вказувати, якщо у нас прямо в задачі не вказується, що саме за фігура. Так, далі. Сторони. Сторони моєї основи. АБ дорівнює 3 см, БЦ дорівнює 8 см. Добре, і кут. Тупий кут, я візьму кут АБЦ, буде дорівнювати 120 градусів. Далі ми з вами запишемо, які в нас є тут перерізи. Отже, переріз у нас, якщо вказано меншого, ну, давайте почнемо з меншого. Б, Б1, Д1, Д. Чотирикутник Б, Б1, Д1, Д. Менший переріз. І чотирикутник А, А1, С1, С, А, А1, С1, С. Це більший переріз. Більший переріз. Далі нам вказано, що площа чотирикутника B, B1, D1, D дорівнює 70 см квадратних. І що нам треба знайти? Що нам треба знайти? По-перше, це площу чотирикутника, <clears throat> вибачте, А, А1, С1, С. Ну і по-друге, це площу бічної. Розв'язання. Отже, перше, що ми з вами будемо знаходити? Найперше, це в нас площа діагонального перерізу. Як ми її будемо знаходити? Я вже казала, давайте подивимось. У нас треба знайти площу більшого, тобто ось цього діагонального перерізу. Що нам відомо? Що нам з цього відомо? А нічого нам не відомо. Нічого, нам не відома ні висота, нам не відома ні діагональ. Давайте з вами поміркуємо, як нам це знайти. Знайти ми це можемо таким чином. Для того, щоб знайти висоту, так, ось це ребро, ми з вами спробуємо звернутися до меншого перерізу. Бачите, BB1, D1, D. Що у нас в ньому відомо? Його площа, це вже добре, бо площа прямокутника, якщо що, так, дорівнює у нас А помножити на Б. Знаючи один вимір, знаючи площу, ми зможемо знайти другий вимір. У нас є площа, у нас немає, так, виміру, площа є.
BC. Так, ось цей вимір нам треба знайти з вами. Тоді для того, щоб дізнатися висоту, нам треба знайти другий вимір по площі. Для цього ми з вами давайте розглянемо основу, тобто паралелограм. Що у нас є? За допомогою теореми косинусів ми з вами можемо знайти як оцю сторону, так і оцю сторону. Оцю сторону, добре, ми знайдемо, але ж нам все ж таки для площі потрібна висота. Її ми будемо знаходити з площі другого перерізу. Для того нам треба знати сторону BD, або B1, D1, або BD. Це ми з вами з'ясуємо з трикутничка BCD. Дивіться, так як одна сторона 8, ну і ця теж у нас 8, ці сторони у нас по 3, нам залишилось знайти тільки кут між цими сторонами. А так як це в нас паралелограм, то сума в нас ось цих кутів буде дорівнювати 180 градусів. Знаючи, що цей кут 120, тоді цей буде в нас 60. О, і за теоремою косинусів я вже зможу знайти сторону BD. Коли я знайду сторону BD, я буду розглядати площу цього чотирикутника, поділю її на своє BD і тоді знайду висоту BB1. Вона ж буде в мене дорівнювати А, А1, С, С1, ну і вже так далі будемо розглядати, знаходити сторону АС для нашої потрібної площі. Спробуємо з вами тепер описати те, що я сказала. Отже, по-перше, розглянемо трикутник BCD. BCD. Що ми маємо в цьому трикутнику? Сторона BC дорівнює 8 см, сторона DC дорівнює 3 см. Ну, тепер знайдемо кут С. Це буде 180 відняти 120 градусів. Це буде 60 градусів. Далі, за теоремою косинусів, ми знайдемо сторону BD. Отже, BD в квадраті дорівнює BC в квадраті додати CD в квадраті. Так, і відняти 2 помножене на BC на CD і на косинус кута між ними, косинус кута BCD. Так. Добре, спробуємо це зробити. BD в квадраті дорівнює BC. BC нам відомо, це 8 в квадраті, ось ми з вами записали. Додати CD, це 3 в квадраті, відняти 2 помножене на сторону BC на 8, далі на сторону CD на 3 і на косинус 160 градусів, вибачте, 60 градусів. Добре, що ми маємо? 8 в квадраті 64, 3 в квадраті це буде 9, відняти. Тут у нас буде 2 на 8, це буде 16.
І 16 на 3 це буде 48, помножимо на косинус 60 градусів, це буде 1 друга. 1 друга. Так, що ми маємо? 64 додати 9 – це 73. Так, відняти. І 48 навпіл – це 24. Давайте тепер з вами віднімемо. Скільки у нас буде 73 відняти 20, це буде 53. Відняти 4, це буде 49. Але це ж у нас було БД в квадраті. Тому спробуємо знайти просто БД. БД буде дорівнювати корінь з 49 і буде дорівнювати 7 сантиметрів. 7 сантиметрів. Так, добре. Це ми знайшли з вами сторону БД 7. Ось, один із вимірів нашого перерізу. Знаючи його площу, тепер ми зможемо знайти другий вимір. Для того нам потрібно з вами, отже, я запишу так, площа чотирикутника B, B1, D1D дорівнює. Нехай це буде сторона BD, тобто ось ця, помножена на DD1. На DD1. Добре. Звідси я буду мати таку формулу. Моє DD1 буде дорівнювати площа поділити на другу сторону. Отже, площа чотирикутника B, B1, D1D поділимо на BD. Ну і тепер знайдемо, DD1 буде дорівнювати. Площа у нас була дана 70 см квадратних, тобто 70 ми поділимо на наше BD. BD ми знайшли, це 7 см. Відповіді буде 10 см. Тобто наше DD1, наша висота 10 см. Тепер давайте поглянемо з вами другий переріз. Так? Що нам відомо? Ребра бічні у нас однакові, тому якщо це DD1 10 см, тому і АА1 теж буде 10. Добре, це ми з вами знайшли. Тепер нам залишилось знайти сторону АС або А1С1. Сторону АС ми з вами можемо знайти таким самим чином, як і сторону БД, за теоремою косинусів. У нас є з вами одна сторона, друга, кут між ними 120 градусів, тому з легкістю зможемо знайти третю сторону. Висоту ми маємо і потім вже знайдемо площу нашого перерізу. Так, спробуємо. Отже, сторона АС в квадраті буде дорівнювати АБ в квадраті, додати БЦ в квадраті і відняти АБ помножене на БЦ помножене на косинус 120 градусів. Напишу кута АБЦ дорівнює.
Навіть не так, АС в квадраті, ось так буде дорівнювати. Так, дивимось з вами. У нас те ж саме, що і було. Тобто АБ наше в нас 3 в квадраті, Б це було в нас з малюнка, бачимо 8 в квадраті або здано. Так, далі відняти 3 помножимо на 8, помножимо на косинус 120 градусів. Це буде 9 додати 64, відняти 3 на 8, це 24, а тут подвійний, вибачте, ось так, 2 помножимо на 24, так, і помножимо косинус 120 градусів, це мінус 1 друга. Що ми маємо? Тут у нас буде 73, відняти, ага, тут мінус на мінус дає нас плюс, 24 на 2 – це 48, помножимо на 1 другу. Отже, у нас буде 73 додати 24, і це буде 97. Але це у нас була величина в квадраті, так? Тому просто АС буде корінь з 97. Ну, а тепер залишилось нам знайти площу нашого перерізу. Давайте подивимось. Корінь з 97 нам відомо. Висота в нас 10. Довжина корінь з 97. Знайдемо тепер площу нашого перерізу. Отже, площа чотирикутника А, А1, С1, С дорівнює. Я напишу в буквеному вигляді АА1 помножимо на АС. Буде 10 помножимо на корінь з 97. І це буде 10 коренів з 97 сантиметрів квадратних. Це ми знайшли з вами перше площу більшого діагонального перерізу паралелепіпеда.